У світі є, ну, такий рух там проти зоопарків. Є і у Україні, і в Одесі. Є таке явище, да, як рух, що взагалі всі зоопарки світу — це зло і треба всіх випустити на волю. Мені зрозуміла така позиція, да, це люди, які керуються любов'ю до тварин, я так думаю. Але для того, щоб позиція якась приносила користь, однієї любові замало. Мене звати Ігор Біляков, я директор Одеського зоопарку. Якщо ми <clears throat> уявимо собі, що ми закрили всі зоопарки, так? Ну, я навіть не кажу про те, що куди діти тих тварин. Дика природа – це дуже добре, звісно. І я теж вважаю, що у дикій природі тварині краще, ніж у зоопарку. Але коли там в цій дикій природі все у порядку, коли там те, що ну, здійснюється зараз, як людина наступає на дику природу, на екологію, за останні десятиріччя зникають десятки видів і тварин, і рослин. А в зоопарках багато видів залишаються, ну, є багато тварин, яких вже не було взагалі ні одної, якби не було зоопарків. Розумієте? По-друге, <clears throat> приходять до зоопарку діти. Треба не тільки інформацію мати, да? Дитина може отримати інформацію про будь-яку тварину через смартфон. Але для того, щоб ця інформація потрапила не тільки в голову, а й в серце, да, щоб наповнити любов'ю до тварини оці дитячі душі, треба не просто інформація, треба емоція, треба спілкування ось з твариною, яка справжня, а не на екрані. Я думаю, що зоопарки це ж не цирки, ми ж не займаємося. Цирки – це зло, так, я розумію. От це, <clears throat> примусувати тварину там пригати в кільце чи танцювати там на дроті, це дуже жорстоко. Фотографуватися десь на вулиці з тваринами, да, і їх там сажати, там цього папугу чи цього удава вішати на шию, це дуже жорстоко. Але зоопарки намагаються створити такі умови і так вистроїти життя тварини, щоб вони були максимально щасливими. Я не обирав професію, для мене таке питання ніколи не ставало. Я з самого раннього дитинства, мабуть, знав, що я буду займатися тваринами. У зоопарку працюю от 83-й рік. Я закінчив біофак і я прийшов, починав з кіпера, ну, робочу по уходу за тваринами.
І потім я дуже довго, майже все життя, завідував акватераріумом Одеського зоопарку. А 12 років я на посаді директора.
Це ваш дім, можна сказати, другий.
Так, це мій дім, моє життя. У перший день війни ми зоопарк зачинили. Так? Я ж одразу тут зібрав нараду, там ми зразу наявність бензин, там скільки в нас кормів, все там під такий контроль. Я тут жив декілька місяців, взагалі не виїздив, бо я боявся, що десь, не дай Бог, щось прилетить, треба бути тут на місці. Коли багато людей виїжджали з Одеси, то я дав таку об'яву в інтернеті, що ми приймаємо дрібних тварин. Ми не могли брати котів та собак. Там хамелеони, змії, папуг багато було, кролики, шиншили, хом'яки, там щури, дуже багато різного. Ми прийняли майже 1000 тварин. Потім улітку 22-го року почалася така зворотня хвиля, люди почали повертатися, і майже половину з цих тварин ми віддали їх же хазяям. А вже останніх всіх ми вже роздавали в інші сім'ї, які нікуди не виїжджали, і роздали. Ми врятували більше тисячі тварин. Ось ці руді, темні леви, це наші, вони народилися у нас. Це їх звати Джордж і Фред Уізлі. Це, до речі, діти, одеські діти назвали так. А це з Харкова леви. Ну, ми їх назвали Нола та Муфаса. Так воно за ними і закріпилося. Ось вони в нас четвертий рік вже живуть. Ось цей новий вольєр. І тут дуже добре цим левам, <clears throat> дуже добре. Ось ми їздили, у нас є бус такий Форд, ми поїхали з водієм та з моїм замісником, заступником по господарським питанням. Ми їздили. Дорога була важка, тому що що туди, що назад, постійні блокпости, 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 і нас постійно перевіряли. І вже навіть назад їхали, питали, що везете, я кажу, веземо левів. Нам не вірили, показуйте, що там у вас. І ми показували, що вон там леви в цих транспортних клітках. Приїхали, вигрузили їх у тигрятник. Там є такі три відсіки, такі апартаменти з логовищами. Вигрузили, вони були ну, як скажені, такі, вони були перелякані, дуже агресивні, побиті. Вони ж билися там, коли були обстріли, вони у своїх вольєрах там билися, морди, там, ну, всі тіла були побиті, металися.
Бігали туди-сюди, просто билися там у вольєрі, коли сирена вила, боялися. Вони розуміли, наші не знають, що це означає, вони знали. І вони, до речі, я ще помітив таке, ми коли їх почали випускати у зовнішній вольєр, коли збиралася ну, велика кількість відвідувачів, для них це було як гарантія того, що не буде обстрілів. Тому що в їх головах склалося, що вони собі жили, була публіка і все було добре. Потім публіка зникла, почалися обстріли. І наявність публіки для них була гарантія того, що обстріл не буде. Вони лягали там, животи підставляли. Фізично це важко і буває психологічно важко, коли бачиш багату кількість постраждалих тварин. Але ось весь цей психологічний негатив, просто його переводиш у позитив, у роботу. Нам нема коли посипати голову попілом, нам треба працювати, роботи дуже багато, дуже. І це не дає змоги впадати там у якусь депресію чи в якусь дурну філософію. Це дуже важливо. Ми багато працюємо з дітьми, ми багато працюємо з військовими. Ось до нас вчора ось привозили хлопців з шпиталя поранених. Це саме є наше воєнне завдання. Це є ось така, коли я це усвідомлюю, да, що я можу допомогти людям, це розвантажує і мене теж. І ми кожного року знімаємо новорічний кліп. Кожного року. Ось останній це був рік змії. Там, не знаю, ви бачили чи ні. Перший ми зняли новорічний кліп, це був на рік кози. Ідея прийшла просто спонтанно. Взяв якусь мінусовку, наклав ну, свій голос, я там співав пісню про... Сам був у такому костюмі козла. І дуже такий смішний вийшов кліп. Окрім новорічних кліпів, ми знімаємо на різні речі. Там у нас було і про ветеринарів, були До Халили на такі знімаємо кліпи. Вони в основному смішні. Ми декілька знімали таких кліпів на воєнну тему, такі більш серйозні. Розумієте, це так, ну, навіть не можна так казати, пишемо сценарій. Я на пальцях <laughs> оператору, та нашим там так званим артистам там поясняю, що я від них хочу. Ніхто не розписує там ролі, просто на пальцях. У нас же в штаті немає артистів, куплетистів. Це наші там екскурсоводи, зоотехніки, завідувачі відділами. Ми всі знімаємо, охорона, ми <laughs> часто охоронців знімаємо в кліпах. До цього люди ставляться по-різному. Хтось крутить пальцем там <laughs> у скроні, але я так бачу, що більшості людей така, так би мовити, творчість подобається. Я дуже адекватно ставлюся до цього. Я розумію, що я не поет, не співак та не артист. Все, що ми робимо, це на рівні, мабуть, такого студентського капусника, але воно дуже добре працює як реклама. Ви знаєте, я, ну, предмет моєї гордості тайної, да, в тому, що ми не витрачаємо жодної копійки на рекламу взагалі, тому що вся ця відеопродукція працює як реклама. А бюджети наших кліпів теж майже нульові. Якщо кліп виходить і взагалі немає ніякого хейту, це теж погано, це значить, він невдалий. Я це теж розумію. Ось, ну, якщо да, я не затронув там почуття хейтерів, значить, я не впорався <laughs> із своїм завданням і кліп не дотягнув. Я народився в Одесі, все життя прожив в Одесі, але ось 20 років тому, в 2004-му ми там, я завжди хотів десь поближче до природи жити. Ми в 2004-му купили такий невеличкий будиночок, як така землянка в Овідіополі. І багато років ми там його добудовували. І ось з четверга на п'ятницю о 2:20 прилетів дрон. І, <laughs> ви знаєте, я ну, дякую Богу, що дружини не було вдома, тому що саме в її спальню просто в стіну вдома вдарився дрон. Не уламок дрона, а просто дрон прилетів. Зі мною спав собака, він мене він боїться таких речей. Він розштовхав, і десь секунд за 15, за 10 до вибуху я прокинувся, і я чую, що цей дрон реве, і я чую, як він наближається. І наступну мить такий вибух дуже потужний, і одразу пожежа.
І я підскочив і давай там вибіг в коридор, там все забито склом. Я як був в піжамі, босоніж, там ще ноги порізав. Я засунув у карман піжами телефон. І десь я його там виронив, і я залишився без зв'язку. Цей пес, що зі мною спав, Альбус, я бачив, як він вибіг, і ми досі не можемо його знайти. Він інвалід від народження, в нього немає колінних чашечок. Він так народився. І він десь майже до року він провів на вулиці, і в нього дуже таке важке було життя. І потім, коли молодша дочка його вже підібрала, він її дуже сильно любить і нас любить, але він ставиться взагалі до життя з такою опаскою. Він дуже, дуже боязкий, дуже нервовий. Він боявся якраз навіть сирени. Все вже, він коли сирена, він намагається залізти під мене. А Годрік, він спав у вольєрі з іншого боку будинку. Я не розумію, як він залишився живий. Це, ну, просто диво якесь, тому що ось це саме точка прильоту від Годріка була десь 4-5 метрів, може. Коли я ще був в будинку, він обіг і він вбігає в будинок, в палаючий будинок, він, мабуть, мене рятувати прибіг. Дружина ледь від жаху не померла, бо вона поїхала на похорон до родича, і там і діти були. І сусіди там же знімали, там як будинок палає. І їй почали телефонувати, кажуть, там до вашого дому прилетіло. Вона дзвонить мені, а мій телефон вже згорів. І вона, а я був у сусідів, вона позвонила сусідам саме тоді, коли я був там. І я коли взяв слухавку, вона вже тоді розридалася, каже, ну, я думала, що і тебе там вбило. Я так вдячний людям, які надали стільки нам моральної та матеріальної допомоги. У нас багато пропозицій безкоштовно жити десь. <clears throat> Але ми зараз у сусідів і там же, у Овідіополі. Ми ще не вирішили, де ми будемо жити. Там. Я до цього так ставлю, що слава Богу, що так, що всі живі. То вже якось там будемо розрулювати все інше.